Добрий день, мої дорогесенькі. Мені посилочка з Калуша. Ну, не знаю, від кого це. Доставили посилочку. Мене день, мої дорогесенькі, посилочка через Калуш. Думаю, що це з Італії посилочка. Думаю, що з Італії. Ого, да. Ого, ого, ого. Ого, ого. Ну да, це з Італії. Я так догад- догадуюся. Так, зараз, ого, не відкриєш. Останови. Дивіться, що таке за... Так, для бадьорого ранку. Отак. Яка смакота, красота. Нічого собі, яке гарне. А що ж це таке? І так, так дорого.
Для кого?
Ага, он для кофе мені підскажуть. Представляєте, яка красота, дивіться. Так, далі дивимося. Ого, багато подаруночків так. Ух ти, дивіться, яка, яка красота, смаколики. Так, сюди насвічуйте мені. Ой, боже мой, яка краса. Тарілочки я теж колекціоную. Дивіться, це така, що на стіну вішать. Яка гарна. Гарне, пригарне. Так, дивимося ще щось таке. Ого. Тут якесь тяжке. Щасливого Нового року, представляєте? Ага, сюди насвічую. Отак, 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 трошечки. Так можна? Отак? Можна так держати? Так, я ж, бачите, командуючий, я ж не просто, я такий в сім'ї командир, ви навіть не представляєте. Знаєте, генерал в юбці, це до мене підходить. Ну, я завжди така була. Ну, мене мої люблять такою, моя сім'я мене любить такою, як я є. Оці всі бумажечки не буду викидати, я їх виріжу. Це щось таке, я не знаю, ого. Таке тяжоле, тяжоле, дівчата. Так, щось таке, не знаю, що це. Так, ще не все. Чудеса тільки починаються. Ого! А, <laughs> дякую! Зрозуміла, що це. Ну, на Новий рік, звісно, я ж теж людина, то я вип'ю. І ще й слабеньке, десять градусів. Вип'ю. На Новий рік обов'язково. Отак сюди, отак треба, отак сюди. Підійди, будь ласка, сюди. Отак. О, от десь тут знімається. Це ж я так, бачите, командир. І тут щось таке.
Так, ух ти, ну це смачне, це ми всі знаємо. Це той, точно. Дивіться, о, оце, да, оригінал. Це Беліс, лікер. Так. Дякую, моя дорогенька. Хай до тебе летять тільки радісні вісточки. І хай для нашої країни, до нашої країни наближається наша перемога. А так і буде обов'язково, бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом на кохання, на нашу перемогу, на добро зав'язала. <clears throat> Дякую за твоє добре серце, за добро. Я завжди, завжди в десять разів віддячую людині добром. За добро і за тепло. Ще раз дякую. Хай в новому році, в наступному році, він буде зібраний з одних щасливих, радісних моментів. І в моєї підписниці, яка подарувала мені це все з Італії, і в кожного мого підписника. А так і буде. Я вас обіймаю. Моє ось від підписниці, бачите, така гарна річ. З Італії посилочка прийшла. Дивіться, що вона мені подарувала. Це Зара фірміні. Якраз мій розмір, я люблю такі речі. Знаєте, ось кожане. Це перепльоти на ногу. Дуже гарні, я міряла, підходить. Дивіться, який гарний шарф. Вообще, такий тонесенький, як павутинка. Ось. Дуже гарно. Це моя підписниця. Порадувала мене. Ось. Ось які вона смаколики мені вислала. Дивіться, тарілочка на стіну я колекціоную. Це дуже гарно для, написала для підняття настрою. Ще не знаю, що це. Беліс, оригінал. <laughs> Ну, на, так же я не п'ю, але на Новий рік вип'ю. Шампанське. Такі різні-різні смаколики. Чай, який з молоком п'ють. Я теж ніколи не пила. Чай додають у молоко. Солодка хвиля. <laughs> Дякую. Вона мені написала, що... А бачите, посилочка йшла через Калуш. Написала, що Ядвіга для підняття настрою. Дійсно, моя дорогенька, ти так мені настрій підняла. Саме головне, дивіться теж, яке гарне. М? Скоро Новий рік нам перемогу принесе нашу. А так і буде. Ось, <clears throat> бачите? Так що мене починають, починають поздоровляти з Новим роком. І я тобі, дорогенька, бажаю всього самого найкращого. Раз ти мені таку красу прислала, хай до тебе летять тільки радужні, радісні вісточки.
А так і буде. Бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом на кохання тобі зав'язала. Дивіться, оригінал. Краса неймовірна. Це в моєму стилі. Я люблю такі речі. Це теж в моєму стилі. Дуже дякую, мені приємно, безмежно приємно, що люди благодарять мене. Це ж, мої дорогі, знаєте, як <clears throat> трошки прихворіла. Ну нічого, я вже виздоравлюю. Ходила по Лисій горі, ножки намочила свої, ну нічого. Чай з м'ятою, мед, лікуюся, то чудодійні справи роблю і виздоравлюю. На завтра вже буду здоровенька, гарненька і далі буду працювати і допомагати вам. Дякую тобі, дорога, за посилочку, за твоє добре серце. Від мене теж лови десять радісних вісточок тобі. Тепер буде в дві тисячі двадцять четвертому році. Бо відьма Ядвіга так сказала, і вузликом тобі надо. Неймовірні, неймовірні. Я їх одягала точно по моєму розміру. І це, дивіться, яке гарна е, платок, шарф. Вона неймовірна. Дякую тобі, дорогенька. Дуже підняла настрій. Ну, я завжди людина люблю, я в настрої. В основному, дуже рідко, коли в мене нема настрою. Вгодила по повній <laughs> на Новий рік. Одягну.